Також про це говорили, про цей бунт молоді, яка переходить на російську або не переходить на українську, тому що вони протестують, і це нормально. І це лякає, з однієї сторони, тому що дивишся, ну, от реально підлітки дуже багато говорять російською.
Бо в молодших діток вони якось легше до цього ставляться.
Легше ще.
Та.
Угу.
А от з підлітками вже важче. У мене молодша сестра, їй дев'ятнадцять років, майже все її оточення не хоче переходити на українську мову.
Mm. А вони пояснять, чому?
Слухають артистів, які проти війни, типу, всі ці стандартні просто відмазки.
Ну, звісно.
І не хочеться насідати на них, притискати, вони все одно тебе не почують, от абсолютно не почують. Я розумію, що потрібно дати якийсь час, мені також потрібен був час. Я також розмовляла там російською мовою, слухала російських виконавців, і мені потрібен був час вивчити ту саму історію України, яку я не вчила там, особливо в школі, або в школі взагалі викладали на те, що е, ми мали би насправді чути. Тому я, я чесно, я дуже вірю і, і у підлітків, і у людей, і у старших, і у молодших, які ще далі, зараз досі не перейшли, але я вірю, що вони, от так назвемо, лагідно українізуються, нехай це буде так.
Угу. <laughs> Так.
Та, але я вірю в них.